Коли у нас був курс, і ми говорили про пожертву, про гроші, скільки у нас там 20 з лишнім занять було, і Леонід подробно все це нам пояснював, ми робили завдання, то ми помічали, що швидкого прибутку немає. Тому швидкість в плані фінансовому до проблеми призводить. Тобто треба все зважувати, не спішити, навчитися задовільнятися, як пише Писання, тим, що в нас є. Якщо ми пришвидшуємо самостійно цей процес, ми його все одно будемо втрачати. Бо тут Бог не благословляє цей процес. Бог благословляє поступовість, не поспіх. Бо все, що буде поспіхом набути, притчі говорять, ми втратимо.